Вчора я тут надивився, поки ми стояли, чекали поліцію, і таксі без світла їздить, і таксі е, їздить з однією фарою, і просто люди вискакують на вулицю, лід, вони намагаються на тому великій Б М В сімка показати, як він дрифтує. Ну, чи мені тільки, тільки здається, що коли ожеледиться, дібілів на дорозі більше, чи так воно є насправді? Напишіть в коментах. Привіт, друзі, ви на каналі Василь Климчук. Я багато часу не займу. Хочу зразу сказати, що я дякую, що ви разом зі мною, незважаючи на те, що ми сваримося, дискутуємо, обговорюємо якісь речі. Сьогодні комусь здасться, що не дуже такий звичайний матеріал, ми менше будемо говорити про законодавчі справи, але поговоримо про зиму, про аварії, про Д Т П, про те, що як працює поліція, оскільки це сталося з членом моєї родини. Я вчора це все пережив і дечому навчився, бо з деяким, з дечим я просто не стикався. А якщо стане в користі мій досвід, будь ласка, як ні, перемикайтеся, йдіть далі і скажіть, що там зима ожеледиться, нечищені дороги і е, певні слова дії поліції вас не обходять. Окей, я не ображуся. А якщо це комусь цікаво, буквально кілька хвилин, я зараз розкажу. Ні, ну звісно, якщо порівняти вчорашній Київ із сьогоднішнім Києвом, то то небо і земля. Вчорашній Армагеддон і сьогодні на мосту Патона взагалі всі їдуть швидко, навіть, бачите, немає там якоїсь толкотні, пробки тощо. Почищені вулиці вже, слава Богу, за ніч посипали. Тут на треба віддати нам належне тим службам, які працюють. Але як можна посипати сіллю, знаючи, що воно розтане, а мороз буде далі, і тим не займатися, для мене питання. Ну, мабуть, це в контексті тому ж, як асфальтувати дорогу, коли іде дощ. Але, мабуть, це якісь нові технології, ні. Куди міська влада а, дивиться? Шановні, оце... Дивіться, кого обираєте. Бабки в них є, це сто відсотків. Якщо вони не чищать вулиці, значить те, що вони виділили на чистку вулиці, вони вже десь приділили і воно поїхало. Давайте подивимося на Київ. Буквально вчора тут просто Армагеддон був, падав сніг цілий день. І на вечір, коли весь трафік їхав додому, ну я не знаю, там писали десять балів пробки, я думаю, що двадцять були. О, під колесами сніг, під снігом лід. От така от була історія. Ну і вони повідомили, що ми, мовляв, в другій ночі поїдемо все чистити, все буде окей. І от член моєї родини повертався додому, вже проїхав практично весь відрізок часу, ну займало, займається за всяк час хвилин двадцять, вчора це займало дві години, окей. І тут е- неподалік будинку, бачите, от така ситуація, попереду їхало таксі, і то таксі з лівої полоси вирішило повертати направо. Ще причому воно зупинилося, когось воно випускало. Звісно, швидкість двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину, пішла машина юзом, причому японець, вщент розбита права сторона бампера, китаєць, лакофарбове <laughs> покриття, ну потім в протоколі писали. Далі почалися цікаві речі, ну, при тому, що наш японець був повністю захищений каско, ну, звичайно, і автоцивілка. Поліцію подзвонили, чекали дві з половиною години, те через те, що в члена моєї родини в хаті була маленька дитина і е, вона вимагала терміново якмога швидше. Тобто, ну зрозуміло, що вчора, за даними, в Києві тільки було аварій біля трьох сотень, я вже не говорю по всій Україні, але поліцейські приїхали через дві з половиною години, але при тому, як вони їхали, ще дочекалися страхового комісара, оскільки машина була повністю каско застрахована. Тобто є кол-центр, позвонили в кол-центр, кол-центр сказали, що робити, що все окей, ви захищені, питань немає. Слава Богу, що всі живі, приїхав комісар страховий, пофотографував цю всю історію і е, розказав, що буде робити поліція. Причому так воно і сталося. Він каже, зараз вони вам почнуть дзвонити, пропонувати там підписати цей європротокол, мовляв, там все окей, цивілкою закриємося, але поліція при тому їхати не буде. Ну, чи ліньки їм, чи вони дійсно зайняті роботою, це ніхто не знає. От, але те, що зовні в машині, все зрозуміло. Те, що всередині, там під капотом, що там побите, ми ж не знаємо. Це тільки можуть розказати на сервісі. І от проходить якийсь час, дзвонить поліція, і що ви думаєте? Вона каже, давайте європротокол. Каже, ні, ми не будемо європротокол, ми чекаємо вас, тому що страховий комісар сказав дочекатися вас, є проблеми. А потім віддзвонюється цей патруль, і фантастична фраза, я просто такої не, не чув ніколи. Вони кажуть, а ви, каже, жіночко, зайдіть в інтернет і подивіться, будь ласка, скільки коштують вас, ваші запчастини. І може дійсно європротокол. Я такого ніколи не чув. Тобто, уявляєте, якщо у вас є яка проблема, поліція вам радить зайти в інтернет і подивитися а, на те, скільки коштують ваші запчастини. Це з якого світу, це з якої країни? Вам пояснюють, шановні, вам, кому платять податки, що в нас каско, ми застраховані повністю. Ви можете приїхати, скласти протокол, те, що вимагає закон, а не намагатися шукати відповіді, як це не зробити. Я не хочу там голосних заяв, я розумію, що справ було багато, але позвоніть і скажіть, ми їдемо, але ми там займаємося чимось, а не розповідати жінці, зайдіть в інтернет і подивіться, скільки коштує е, насправді ваші запчастини. Ну, доїхали вони, слава Богу, вони склали той протокол, вони, е, каже, ви ж застраховані, давайте тоді ото він з лівої смуги повертав, але ми все одно напишемо, що ви винні, ви ж ззаду, да, ви ззаду, е, ваша швидкість була скільки? двадцять кілометрів на годину, а значить, треба було десять їхати, мабуть. Але людина повертала не так, ну окей, підписали. Лайфхак з поліцією більш жорстко, будьте застраховані, шановні, це е, де вам зручно. Я в своїх друзів страхуюся в Інго, ви можете страхуватися де завгодно, але ви повинні бути захищені. Цивілка – це двісті п'ятдесят відсотків, просто це залізобетонне, аж чутки йдуть зараз, що цивілка буде дорожчати. А що стосується каско, ви дивіться, як вам зручно, тому що насправді та страхова компанія, з якою ви працюєте, повинна саме так вас захищати. Тому що страхова компанія не просто повинна прийняти дзвінок, не просто там оператор повинен з вами нормально поговорити, а Розказати, як ви себе повинні поводити, заспокоїти і сказати, що все буде окей. І ще й відправити на той сервіс, який дійсно вам допоможе і зробить все, щоб було на двісті п'ятдесят відсотків ви були задоволені тим, скільки ви витратили грошей. А я так відчуваю, що цей, ну, на жаль, збитки, яких зазнала моя родина, вони набагато більше, аніж ми заплатили за каско. Шановні, я дякую вам всім за увагу. От така от ситуація, але, напевно, наш досвід стане пригоді вам. Якщо ви хочете, якщо не хочете, ну окей. Хай вам щастить, до побачення. Це канал Василь Климчук. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі. Бачите, життя вносить певні поправки, але як би там не було. Хай щастить і до побачення.